Чотири, три, два, один.
Він поступив до нас в госпіталь кінець серпня двадцять третього року. Він був лежачий з катетерами і говорив дуже погано.
Ну, поїхали. Один, два, три. Молодець. Чотири. Стараємося. Давайте я вам допоможу. Так, добре. Молодець. Перехоплюйтесь лівою рукою. Вирівнюємося. Ігоре. Вже саменькі можемо сідати і можемо лягти. Також ми можемо вже пересісти в крісло колісне. Мотивація в нас якби є. Шукаємо якісь нові стратегії, щось новеньке, щоб як швидше відновити Ігора.
Краніопластика проведена була в нашій обласній лікарні дванадцятого лютого. Післяопераційний період раніше проходив в Волинській обласній клінічній лікарні в нейрохірургії. Він знову поступив до нас в госпіталь, так як він тут почав успішно реабілітуватися, і ми продовжуємо наші фізичні вправи і ерготерапевтичні вправи, і з ним працює логопед, і працює психолог.
Він вже навіть як дивиться в дзеркало, то посміхається, бо раніше, що то в нього була доволі така суттєва вм'ятина, тому він постійно ходив в шапці, стіснявся десь, щоб на нього хтось збоку там дивився. Зараз вже він може спокійно ходити без шапки, йому подобається те, як він виглядає.
Будеш займатися сьогодні на мотомеді, будеш слухати Вадима. І поїдеш додому трошки, а потім знову туди. Добре?
Яке цікаво.
А? Як скажете?
Так.
Так.
Він вже дуже сильно чекав тієї операції, завжди питався, коли, коли. Трошки важко після операції йому було, бо то після наркозу. Але зараз краще виглядає і краще таке, як був.
Тренуємо зараз навички ходьби. Після того, як він був повністю лежачий, зараз він почав набагато впевненіше ходити на довшу відстань і триваліший час. Зміцнюються м'язи і покращується осанка, він сам себе почуває набагато впевненіше.
Активною вертикалізацією, там, де ми його піднімали, то ми займаємося десь місяць. За цей місяць, якщо порівнювати, спочатку він ногу сунув за собою, не піднімав нічого, а от вже останній тиждень він вже піднімає ногу, ступає на неї впевнено. Прогрес є, і я думаю, він буде і далі. На рахунок руки, там дуже висока спастика, йому доволі боляче її згинати, але ми також працюємо, щоб він міг її по чуть-чуть підгинати. Болить?
Поїдемо в магазин.
Oh,
Давно не були в магазині, правда?
yeah.
То поїдемо в магазин. Снікерси та Ігор. Снікерс. І ще що любите? Сам розраховується. Каже, скільки здачі дати. А завжди каже, ай, без здачі. Та Ігор? Так.
З самого початку були в нас такі проблеми, він взагалі не міг сказати ані слова. Зараз у нас є труднощі з мовою. Хоче сказати, але уможливити це йому наразі досить важко. Ну, надіємося, що буде покращення.
Отак. І назад до мене. До себе. До себе. І до мене.
Він дуже хоче додому. На Львівщині, в селі, в селі Торках живемо, його всі там вдома чекають.
Сидимо, бо впадеш.
Дзвоняться на відеозв'язок, там сестра, один брат, сестра, і ще одна сестра є.
Вероніка відчепила повністю спину.
І всі чекаємо його. У нього ще похресниця, їй зараз чотири рочки, то вона завжди дзвонить: татусько, я тебе вдома чекаю, їдь ще додому, я за тобою скучилася.